Христос воскрес! Ви не жалкуєте, що ви сьогодні прийшли сюди в дім молитви? Ні. Побачимо, що дадуть, правда? Друзі, хочу сказати вам один секрет. Знаєте, в основному більшість йшли отримати на запрошення талончик, а потім що? Пакуночок, так? Але я скажу, що Бог вище ваших бажань щось зробив. Оце бажання прийти, це від Бога. Ви думаєте, що це от чисто таке бажання матеріальне, прийти отримати пакунок? Ні, Бог його дав вам. А знаєте для чого? Ви сьогодні почули розповідь, проповідь пастора, який приїхав з Бахмута, який, попри те, що місто зруйноване, храм пошкоджений, будинок спалений, і що він сів, вложив голову між коліна і плаче, і нарікає на всіх? Бачите, що в нього була посмішка на обличчі. Чому? Як ви думаєте, чому це так? Хто дозволяє йому ось їхати і проповідувати Євангеліє? Господь, правда? Господь, звичайно, що Господь це робить, Він, написано, викликає і чин, і бажання згідно волі своєї. І ви взяли якийсь урок для себе? Я думаю, що взяли, безперечно. Я вже більше року назад, коли вперше після облоги був в Чернігові. Ви знаєте, проїхати вулиці неможливо було. Сьогодні я дякую Богу, що я дивлюся, відновлюється Чернігів. І це Бог допомагає, правда? Дає наснаги. От бажання жити – це від кого? Від Бога. Від Бога бажання жити. Бажання робити добро від кого? Від Бога. Бажання, знаєте, допомогти комусь від Бога. І, знаєте, я сидів, слухав і думаю, Господи, згадував лютий місяць, згадував, коли взнав про облогу Чернігова, взнав про сумну долю, яка в Чернігів прийшла, взнав про ті руйнування храмів, пошкодження. І знаєте, що ми робили в Луцьку?
Що? Молилися. Молились. А як ви думаєте, Бог дав відповідь чи ні? Безперечно. І це те, що військо відійшло від Чернігова, знаєте, тут не скажеш, що тут нема Божої руки, чи не так? Так. І на тому все. Слава Богу, ми живемо, живіть собі далі, хто як хоче. Ось мені Бог так не дозволяє. От скажу так, як я, не дозволяє мені Бог так робити. І я молюся Богу, знаєте, коли молилися за Чернігів, то сьогодні молимося, знаєте, і за Чернігів далі, і за Бахмут молимося. І віримо, що пройде час і буде відновлюватися Бахмут. І це Божа милість, і це Божа сила. І ось про те ви сьогодні почули. Знаєте, це важливо. Важливо ось те, що читали, що Бог, який створив небо і землю. Все. Він сьогодні дав нам день цей. І ми розважаємо. Ми чуємо дуже важливі слова. Я скажу, що вартість того слова, яке ви почули, воно не порівняно з коштовністю того пакунка. Хоча пакунок має коштовність. Ви знаєте, що дармовухи нема. Нема. За все хтось заплатив, правда? Абсолютно хтось заплатив за це. Ми беремо, ми інколи там щось у нас робиться в душі, хочеться так і не так, але за це хтось заплатив. А як ви думаєте, за те, щоб ось ми мали мир тут, такий умовний, хтось платить своїм життям, правда? Платить. Я думаю, що і ваші рідні є десь там. Є друзі мої, які там на передовій, які, знаєте, не дають знати про себе днями, потім виходять на зв'язок. І хтось платить за те. Нам це даром, здається, правда? Але хтось за це платить. А я запитаю вас, чи ви знаєте, за що заплатив Ісус Христос? А? За всі наші гріхи.
За всі наші гріхи. Абсолютно. Дуже правильно. І знаєте, що Писання навчає? Що Ісус сказав сам? Коли от ми знаємо, що зробив Господь для нас. І сьогодні я дивлюся, в Україні людям цікаво. Знаєте, коли суперечки йдуть у церквах, де правильно, а де правильніше. Вас цікавить те питання, да? Який там патріархат правильний, який правильніший, і пора куди переходити. І прийшли сюди в молитовний будинок, побачили тут Віктора Степановича, а чи тут правильно? Ну, те, що дають пакунки, то точно правильно, але от далі що? Чи правильно? І в людей виникає, я скажу, питання богошукання не залежить від соціального прошарку, в якому знаходиться людина. Да. Знаєте, є прошарки високі, керівників, інтелігенції, є прошарки робітників, ось є прошарки пенсіонерів, бідних людей. Але всіх цікавить одне питання. І це питання в чому? Знаєте, от як правильно вірити, як правильно поступати. Знаєте, ви хотіли б, щоб ваше життя було приємне для Бога, а? Ну, так стісняєтесь трошки, але я думаю, що кожен хотів би, знаєте, щоб Бог не прогнівався. Колись, знаєте, нас старші люди вчили, оце як гримить, каже, то що Бог свариться на нас. Але я скажу, це благословіння Боже, коли є грім, коли є дощ, це є благословіння Боже для землі. Але Бог любить нас. Знаєте, що Бог не кат. Ні. Бог не має задоволення, коли людям прикро. Бог любить. Бог любить. Він не шукає, як помститися людям, а Бог любить людей. І я скажу, що вас Бог любить. І <clears throat> Ісус Христос одного разу зустрівся з одною жінкою, знаєте, яка певного часу стала цікавитися, хто то правильно поклоняється, як то воно правильно має бути. Розкажи мені. І знаєте, в нас завжди люди особливо мають таку можливість, коли люди нагострили слух, то впливати, знаєте, впливати і людей затягувати. Вас затягують сюди, отак, у дім молитви, чи ні? А? <laughs> А що затягує вас? Бажання до правди. Да? Бажання до правди. Я прочитаю кілька віршиків і ми помолимося. Ось задає питання жінка. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі. Це Євангеліє згідно Івана, 4 розділ з 20 віршу. Євангеліє Івана 4:20. Отці наші вклонялися Богу на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі оцій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будуть. Ви вклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. А наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі і правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись йому. От я думаю, що ми всі християни в певній мірі, як нас навчили, ми поклоняємося Богу. Правда так? Отак, як нас навчили, так ми поклоняємося Богу. І задає жінка, як правильно. Знаєте, є традиції, які ми прийняли від батьків, ось <clears throat> історичні, а як правильно? І в мене в руках Біблія. Це переклад на українську мову митрополита Івана Огієнка. Так, це був священник, це був міністр освіти. І він переклав Біблію. Я скажу, що цією Біблією користуємося ми, євангельські християни-баптисти. Цією Біблією користуються православні, цією Біблією користуються греко-католики. І всі читають її. І ось вона є основою. Ми маємо спільний знаменник, читаючи Біблію. І каже Ісус Христос, якщо ви хочете знати, я розкажу. Ось поклонятися треба в дусі і правді. Є три речі. Поклоніння в правді і в дусі. І про який дух говориться? Ми знаємо, да? Ми сповідуємо єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Добре, а тепер про правду. Знаєте, я скажу, що нам важливо вірити в правду. Про що говорить Писання? Що нам потрібно вірити в правду. І правду, <clears throat> вірячи в правду, ми знаємо, що правда має бути Божою.
От хто є правдою? А? Де є правда? Знаєте, сьогодні народ український засумнівався, правда? Сумніваються в міському керівництві, сумніваються в державному керівництві. Та вже дійшло до того, що сумніваються і в церковних керівництвах. Ну так є. Ну як не крути, ну так є, треба визнати то правду. Знаєте, і я, щоб вас не обманути, я хочу читати з книги, якою користуються всі абсолютно. І Ісус Христос сказав, що я є правда, дорога і життя. Ісус Христос є правда. Знаєте, важливо вірити у правду. Я вам запитаю, якщо вірити в неправду, буде результат чи ні? Ну, вірили ми в світле майбутнє. Хто старший пам'ятає, і вчили нас, і отримати диплом, щоб не розповісти, то неможливо було. Вірили люди в це, але що? Замість правди прийшли, що обікрали нас усіх. То правда. Я хочу привести приклад. У моїх руках ось ключі від автомобіля, яким приїхали ми. Якщо я вам дам ці ключі, ви свій автомобіль відчините чи ні? Заведете? Ні. А якщо молитися? Ну, а всі разом помолимося. А якщо будемо ще постити зо 3 дні? А? Поможе чи ні? Ні. А чому? Це неправда. Це неправда. Знаєте, можна вірити щиро, дуже щиро. Люди є вірять в неправду. Але воно не помагає. Не помагає. І правдою є Ісус Христос. І написано, що Він один, один Він вирішує, слухайте уважно, когось життя закінчилося, початок війни, когось життя закінчується сьогодні. Я не знаю, коли моє життя закінчується. Знаєте, хто може допомогти після смерті? А? Ісус Христос. А чому? Чому питання? Бо Він що? Переміг смерть. Він сказав, що Він має ключі аду і смерті. І Він один може допомогти. І нам важливо вірити у правду. Ви вірите в Ісусу Христу? В Нього, що Він є, віримо. А Йому віримо?
Тут є студенти, ні? Є пенсіонери? Є. О, пенсіонери є, так. Вам пенсію платять? Поки що. Платять, да? Ну, а в чому суть? Ви вірите в те, що працює закон, так? Вірите в Конституцію. І тому вам платять пенсію. Так. І я теж пенсіонер. Оце є земні речі. Знаєте, віримо в правду. А хто не працював, можна отримати пенсію? Трудно, трудно. Студенти отримують що? Я вчився, отримав стипендію, бо є положення, це правда. Сьогодні, знаєте, важливо вірити в правду. Я вам скажу, що, знаєте, скільки ви не будете молитися до когось з пресвітерів, не вирішить вашого життя потобічного. До будь-кого будете молитися, він не вирішить. Є один може вирішити. Хто це? Ісус Христос. Це правда. І ось каже Ісус, поклонятися в дусі і правді. А от як поклонятися в дусі? Знаєте, люди інколи думають сьогодні, знаєте, що поклоніння в дусі то є таке якесь, дуже, яке виходить за межі розуму. Ні. Ні. Це не фантастика, це, знаєте, не щось таке неможливе, недоступне. Але от поклоніння в дусі, я хочу прочитати Євангелія Івана. Ісус Христос пояснює сам. Слухайте уважно. 16 розділ, 14 вірш. Говорить про Дух Святий. Він прославить мене, бо Він візьме з мого і вам сповістить. А Ісусове це що? Оце Євангеліє, це Ісусове, да? Це вчення Ісуса. І Дух Святий бере звідси і пояснює нам. Пояснює про життя, про все пояснює нам. І можна ще один текст знайти. Говорить Утішитель, це 14 розділ, 26, Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Ви вивчаєте от Біблію, хтось читає, вам є користь від того, що ви щось запам'ятали? Га? Є, бачите? І це, я вам скажу, дія Духа Святого.
Так просто і доступно. А тепер залишилося розібрати поклоніння. Що поклонитися, що ви знаєте? Що означає? Знаєте, інколи я пам'ятаю старших людей, які так поважали один одного, вони так знімали шапку і що робили? Ага. Свою голову, що? Поставили нижче чого? Іншого. Поклонився, я тебе поважаю. Всі ми знаємо і були, бачили храмові служіння в православних церквах, і там є ось на похоронах. Ви бачили такі, коли ставлять голову під Євангеліє? Бачили, ні? А? Бачили? А ви знаєте, що то означає? Знаєте? А я свідчу перед людьми і перед Богом, що моїм розумом, моїми бажаннями, моїми планами хто керує? Бог, Ісус Христос. А тепер просте питання. А ви хочете, щоб дійсно Христос керував вашими планами, бажаннями, думками, почуттями? Ну, часом не можемо справитись, правда? Буває таке. Чи ні? А? Буває. А от бажання є у вас, щоб Христос керував вами? А? Є. І що потрібно? Що потрібно? Схилитися перед Богом. Ось, знаєте, покаятись, то значить сказати, я готовий, Господи, ось я, допоможи мені, допоможи мені. Допоможи мені і керуй мною. Я хочу, щоб ти керував моїм життям, моїми думками, моїми планами. Як ви думаєте, Бог помилки буде робити чи ні? Ні. Ми будемо робити помилки, коли не будемо слухати Бога. Тож, хочу поставити питання перед молитвою. Ось хто хотів би, щоб помолитися за нього, щоб Бог дійсно от, поклонятися, допоміг йому і керував його життям більше і більше. Є такі люди, а? Є. Ще хто хотів би? О, всі хочуть. Ні, ну, давайте так конкретно, конкретно. Підніміть руку і тримайте, тримайте. Да, ви усвідомлюєте. Віктор Степанович, як ви практикуєте? Що робити? Молитися будемо? Будемо. Я запрошую вас сюди. Запрошую вас як пастора, тому що вони вас знають. Я поїду. А ви будете з ними жити і працювати.
Будь ласка, давайте проведемо молитву.
Мені звершити молитву.
Тоді давайте ми піднімемося. Я практикую дуже таку просту річ. Ви можете назвати своє ім'я? Валентина. Прошу. Любов. Анна. Алла. Вас як? Надія. Олександр. Галина. Валентина. Прошу. Надія. Ще хто? Вера. Ніна. Ірина. Ви знаєте, що коли ми проголошуємо, то ці слова йдуть до Бога. І ми що? Ви готові, щоб молитися і прохати, щоб Бог керував вашим життям? Абсолютно керував вашим життям. Готові? Значить, молимося тоді. А ви скажете амінь. Добре? Отець Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти у світ послав свого єдинородного Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який приніс правду, який, Господи, заплатив по правді за кожного з нас. Господи, Він виконав справедливість Твою і помер за наші гріхи. Господи, і ми визнаємо, що це Він є єдиною дорогою до неба, до Отця, Господи. Він дає право один, Господи, звертатися до Тебе і просити прощення гріхів. І в цей час, Господь, ось ті, хто зголосилися, Ти чув їхні імена достеменно, Ти знаєш все. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, почуй, Господи, і благослови їх. І відкрий їм Слово Твоє, Господь, щоб свідоцтво Духа Святого вони мали в собі, щоб послух Слову Твому, Господь, відбувався в їхньому житті, щоб, Господи, Слово Твоє, воно оселилося в їхній пам'яті, в їхньому розумі, серці, єстві і приносило благодать для них. Ти сильний це зробити. Я вірю і поклоняюся Тобі, Господь, в цей час. І дякую Тобі за те, що ми бачимо один одного, і вірю, що Ти дасиш сили, дасиш мудрості і свого благословення для того, щоб народ Твій, народ наш український, багатостраждальний, Господи, відчували Твою допомогу, Твою підтримку, Твоє керівництво і жили для слави Твоєї. Все це молю і прошу в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.